В Южному відбувся турнір з міні-футболу. Змагання приурочені пам'яті Миколи Гузика. Матч пройшов другого листопада, в день народження засновника авторської школи, народного вчителя України. Микола Петрович помер три роки тому, пішов з життя на вісімдесятому році. До змагань організатори готувалися кілька місяців. Розповідають, що долучити до футбольного турніру їм вдалося учасників не лише з Южного, а й з інших громад.
Готувалися ми до цього турніру дуже довго, мабуть, навіть більше, ніж два місяці. Розробляли дизайн кубку. І серед команд багато е, приїхало іногородніх. Команда з Визирської О Т Г, команда із сусідньої Миколаївської області, е, Березанка. Також взяли участь у турнірі військові. Це гравці, у яких є ігрова практика, вони, е, наприклад, тренуються дуже часто, наприклад, тричі чи чотири рази на тиждень вони грають у футбол у дворі або в інших містах. І це були люди, які, у яких є футбольна школа.
В турнірі з міні-футболу взяли участь шість команд, серед яких дві команди представників ДЮСШ. Матч проходив по десять хвилин тайм. В двох групах грали по три команди. Змагання відбулись на майданчику вулиці Приморської. Заряджені на перемогу гравці не поступалися. Кожна з команд намагалися реалізувати гольові моменти. До фіналу війшли три команди, серед яких команда військових.
Что мне понравилось? Мне понравились молодые ребята, а, школьники. Особенно мне понравился там у них м, парень, я не помню, как, под каким номером он играл, но х- удар у него хороший, <laughs> если честно. Забил он нам красиво. Почти все из нас э, с самого детства, ну как это, наверное, у каждого парня, с самого детства в футбол играть. Поэтому, да, вспомнили чуть-чуть, что было до полномасштабного. Где-то через минут сорок я уже час я буду на месте. <laughs> И приступлю обратно к своим служебным обязанностям.
На турнірі була присутня дружина Миколи Гузика. Надія Валентинівна поділилася спогадами про захоплення футболом її чоловіка.
Для мене особисто, ну, сумний такий день, це був би день народження Миколи Петровича, але його з нами немає. І я можу сказати, у мене сьогодні гарний настрій, тому що відбулося таке позитивне, така позитивна подія. До мене ще декілька місяців тому прийшов наш вчитель фізкультури, він сам закоханий в футбол. І тому завдяки його такої закоханості оце, цей турнір відбувся. Це його ініціатива, це його величезна організаційна робота, тому що він пропонував, він домовлявся, він замовляв і таке інше. Я розумію, що завдяки пану Віталію Лисачову це відбулося. Він показав, наскільки можна бути от в цих умовах позитивно налаштованим, скільки тут було дітей, які могли спостерігати за футболом, і таким чином він популяризує цей вид спорту, який Микола Петрович вважав самим головним <laughs> видом спорту.
За кубок переможця турніру з міні-футболу в фіналі змагалися дві команди «Браво» та «Альянс». Напружений та емоційний матч. Гравці намагалися забити гол у ворота суперника. В підсумку «Альянс» проявив свою наполегливість та досвід і здобув перемогу з рахунком три один. Друге місце посіла команда «Браво» та бронзу забрала команда військових.
За день, <laughs> за день зібрали цю збірну. Ми вважаємо, що ми і так взяли максимум, тому я думаю, все було добре. Тут більш старші, ми тут процентів, відсотків вісімдесят переселенців. Всі дуже сильні суперники. Дякуємо їм. Вони завжди разом грають, тому дякуємо їм за цей фінал.
Учасники турніру були нагороджені кубками. В планах організатора турніру провести наступний футбольний матч напередодні Нового року.